День Святого Миколая. Святий Отче, Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України. Хто такий святий Миколай? Микола жив у місті Патара. Народився він в двісті вісімдесятому році в родині багатих і благочестивих батьків Феофана і Нони. Великодушність майбутнього святого. Батьки виховували свого сина у християнському дусі. Після їхньої смерті він успадкував родинний маєток, проте вирішує віддатися покровителем моряків. Існує версія, що він також був мореплавцем або рибалкою, але ймовірніше, що його родина мала певний стосунок до рибальства. Тому дуже часто, коли наближається гроза та починається шторм у морі, моряки кличуть його на допомогу. Серед обов'язків святого Миколая охорона диких тварин. Святий Миколай вважається захисником бідних, скривджених та несправедливо засуджених. Шанували святителя і як покровителя шлюбу. У країнах Західної Європи вважається, що вірним супутником чудотворця є віслюк, який має сіро-сріблу шерсть. В Україні ж існує легенда, що Миколая супроводжують ангели і чортики, які вказують святому, де слухняні діти, а де бешкетники. Напередодні свята діти пишуть листи із своїми побажаннями і кидають їх у поштову скриньку або кладуть на підвіконня і моляться святому Миколаю, просячи передусім здоров'я собі та батькам. У день перед святом згадують всі свої добрі і злі вчинки, зважують, чого більше.
Тому ввічливі дітлахи обов'язково знайдуть під подушкою подарунок, а неслухняні прутик. Прутик є своєрідним попередженням дитини, що час задуматися над своєю поведінкою і вчинками. Народні прикмети. Якщо на Миколая сніг лежить, до швидкої відлиги. Якщо на Миколая день теплий видався, чекай суворих морозів. Як на Миколая впаде великий іній, на гарний врожай хліба. Як на Миколая морозняний день, на уроду хліба і городину. Як на Миколая піде дощ, то врожай на озимину. Вітаю з прийдешніми святами!